Так, доброго дня, Анастасія Сергіївна.
Доброго дня. Я як інвестор зацікавилась дуже вашим проектом і хотіла би докладніше дізнатися про нього. Розкажіть мені, будь ласка.
Так, звісно, мій проект називається «Пазли картини». Це новітня ідея, яка гармонійно поєднує у собі мистецтво та настільні ігри. Це новий крок у задоволенні потреб у розвагах та естетичному задоволенні користувачів. Багато людей, які збирають пазли, задаються питанням, а що ж таки робити з зібраними і вже готовими пазлами? Ми відповіли на це питання, і після того, як ви зберете наші пазли, вони перетворюються на справжній витвір мистецтва, який можна повісити на стіну. А завдяки різноманітності принтів ви зможете вибрати саме те, що вам до вподоби, і що буде найгармонічніше виглядати саме у вашій оселі.
Ваш проект дуже цікавий, сама ідея, вона дуже цікава. Але я б хотіла більше дізнатися саме фінансову сторону. Скільки грошей ви вважаєте потрібне і яка моя вигода як інвестора?
Так, звісно, ми можемо сказати зараз, що нам потрібно близько 4 мільйонів гривень, але враховуючи, що більшу частку витрат займають саме верстати для виготовлення, ми надаємо перевагу не купівлі, а лізингу обладнання. Тому, вкладаючи гроші в мою справу, ви як інвестор отримуєте матеріальні та нематеріальні доходи. А це дивіденди або відсоток від прибутку моєї компанії. А ми також можемо надати вам рекламу вашої компанії на нашому вебсайті або на пакуванні нашої продукції. Вкласти гроші в наш проєкт – це ваша нагода підвищити свою інвестиційну репутацію, зробити піар свого підприємства та свого імені як надійного інвестора. Тобто зараз ви можете подивитися наші разові витрати та постійні витрати.
Дякую. А ще скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви ваш проект конкурентоспроможним і які ваші думки щодо модернізації проекту?
Так, проаналізувавши ринок конкурентів, ми можемо зробити висновок, що в Україні ніша якісних пазлів залишається майже незайнятою. Завдяки відсутності витрат на транспортування та митних витрат, наше підприємство досягне нижчої ціни продукції, аніж іноземні компанії, але з незмінною якістю продукції. Також ідея пазлів картин є новітньою як на вітчизняному, так і на іноземних ринках. Тому в найближчому часі можна не зважати увагу на конкурентів. В майбутньому планується підтримання репутації підприємства як сучасного та унікального завдяки лінійкам нової продукції, такої як високоякісні 3D або металеві пазли.
Дуже цікаво. А розкажіть мені, будь ласка, ще детальніше про вашу цільову аудиторію, про канали збуту, про ключових партнерів.
Звісно, тут я розробив бізнес-модель Canvas, ви можете ознайомитися з нею більш детальніше, але я розкажу найважливіші частини. Наш цільовий клієнт – це молоді люди та люди середнього віку з середнім та високим достатком, які полюбляють мистецтво та інтелектуальний відпочинок. Люди зі смаком, креативні, усидливі, люди у більшій степені інтровертовані, віддають перевагу спокійному відпочинку вдома. Ще один сегмент – це люди, які шукають креативний подарунок для родичей або знайомих. Наші ключові партнери, і з яких ми зможемо брати приклад, це компанія виробник пазлів Castorland з локалізацією у країні Польща. Це компанія з багаторічним досвідом роботи на ринку як в Україні, так і на території ЄС. І тому саме досвід ведення цього міжнародного бізнесу, досвід щодо оптимізації виробництва та налагодження постачання є життєво важливим так і для становлення і нашої компанії. Джерела доходів ми маємо з сайту. На сайті у розділі з відео може бути реклама блогерів та каналів. У майбутньому планується отримувати дохід через закупівлю пазлів мистецькими магазинами або магазинами подарунків. Інше джерело – це індивідуальні замовлення. Також планується робити на замовлення пазли з картинами, які рекламують відомі компанії, бренди або їхні товари. Відносини з клієнтами у нас будуть налагоджуватися завдяки нашій індивідуальності. Наші відносини до клієнта будуть завдяки пропозиціям, додатковим копіям втрачених пазлинок, наприклад, швидка і безкоштовна заміна рамок для пазлів і тому подібне. Все. Дуже вам дякую за увагу.
Дуже дякую вам за чудову презентацію.
Дуже вам дякую. Чекаю на вашу відповідь. До побачення.
До побачення.